Кобзар, щоб знав, скільки він стоїть, зараз ця книга, він би, ну, я не знаю, як там би.
Він би Встав.
Він би встав, Галя каже. Ви подивіться на це виконання. Ну, це просто він мріяти, навірно, в ті часи не міг так, про таке, що так його твори будуть Так будуть видаватися.
Будуть обрамлювати.
Ну, Просто шедевр, шедевр мистецтва палітурної справи, мистецтва ювелірного, тому що тут оці накладки, плетення металом посріблені, розпис ювелірними емалями просто захоплює, тому що тут кожен мазочок, він не виходить за оці грані.
Ні, дай мені.
Тиснення золотом, накладочка Шевченка в позолоті, і також бічна частина. Як окремий витвір мистецтва, я вважаю, і зріз.
Покажи Середину.
Дивіться. Чуєш, як хвост Павліна.
Павліна.
<laughs> Ці замочки, показую серединку. Замочки на книзі.
Ти можеш покласти, я тобі звільнила.
Дивіться. Та це просто шикарно. Жовті сторінки. А вона з ілюстраціями ж, до речі.
Вона з картинами Шевченка.
Да, вообще. Почекайте, це ще ж старе це ще старе видання 1964 року.
Це повна збірка, по-моєму, Повна збірка Поезії Шевченка.
Повна збірка. Поціновувачі. Це просто, ну, вау, вау, вау. Якщо ви хочете комусь таке подарувати, це, ну, буде перлиною колекції в людини. Іноземний гость там взагалі випаде в осадок, я вважаю. Тому що в них там такого немає. У більшості у нас таке робиться. А сайт exclusive.com, де реально круті подарунки, переходьте туди, ми швидко доставимо. Хочете замовити саме цей кобзар, пишіть особисті коментарі, повідомлення, ми швидко вам доставимо.